Процес плавлення магазинів. Тут лежить 4 штучки. Ось яка швидкість плавлення. Дивіться, як швидко капає віск. На дворі температура плюс 22. Зараз ранок, весна. Вибачайте за такий зовнішній вигляд, вона в процесі роботи. Ось такий вигляд вона має ззовні. Триногу зробив. Ну, в плані вона повертається на всі 360 градусів. Це в мене така формочка для заливання воску. Стара каструлька не потрібна. Вона йде такої форми, і при надавлюванні тут віск зразу випадає. Ось стоїть каністра обрізана спеціально сюди, тому що інша пластмаса вона просто плавиться, не витримує температуру. Зараз дістану і перелю у форму. І перед тим, як діставати, нахилю воскотопку, щоб віск максимально стік весь туди, в каністру, щоб не капало просто так. Так, є. Ось його дуже багато вийшло цього разу. Формочку рівняю і переливаю. Зливаю все повністю, вся грязь вона осяде на дні. Ну, тут десь кілограм, півтора воску. Це сьогодні за ранок. Віск поставив в темне місце, нехай застиває, все одно я його буду перетоплювати. Ось все, що сьогодні я переплавив. 11 магазинів і дві таких рамки.